Привіт, друзі! Я Володимир Захарченко. У своєму циклі відео B I на практиці зазвичай я розповідаю про цікаві, на мою думку, новинки, які Microsoft Power B I демонструє в своїх щомісячних оновленнях. Ну і, звичайно, про те, яким чином їх застосувати на практиці. Але перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте, що ваша вподобайка, підписка і коментар під відео сприяють накопиченню і розповсюдженню спеціалізованого україномовного контенту в YouTube. Тож сьогодні ми поговоримо з вами про малі кратні діаграми або Small Multiplies Charts. Зазвичай, коли ми з вами хочемо проаналізувати декілька показників у динаміці, ми будуємо стовпчикову діаграму або графік і складаємо всі ці показники в цей графік. Іноді у нас виходить ось такий монстр. Як бачите, всі основні графіки зібралися вгорі, а основна площа візуалізації залишилася пустою. Ця халепа скоїлася по тій простій причині, що показники просто не співпадають за порядками даних. Тобто один показник у нас представлений в тисячах, інший в мільйонах, ще якийсь, можливо, там в одиницях. І, звичайно, діаграми не співпадають за своїми порядками цифр, і таким чином відбувається перекос, який я вам показав. Хоча кожен показник окремо виглядає досить привабливо. Проте, якби, як ми їх збираємо докупи, отримуємо ось такого монстра. Існує декілька інструментів для того, щоб запобігти цій проблемі. Про один із них ми, власне, з вами сьогодні і говоримо. Це малі кратні діаграми. Ну, або мультивіконна діаграма, ще її можна так назвати. Ось яким чином вона виглядає. Тут, як ви бачите, ми всі наші показники, дев'ять штук чи десять, розіклали в окремі віконечка. Причому кожен показник продемонстрований у своїх власних одиницях виміру, і таким чином вони не заважають один одному демонструвати свою динаміку і свої дані. І ми можемо вже по кожному з показників проаналізувати і побачити, в, в які проміжки часу відбувалися піки їхнього зростання, в які проміжки часу відбувалися падіння. Причому кожен із показників, як я вже ще раз е, хочу наголосити, відображений у в своїх власних даних, своїх власних порядках цифр. Яким же чином це побудувати?
Для початку я хочу показати вам базу даних, яку я змоделював для демонстраційної візуалізації. Тобто це, ця база даних у нас має стовпчик дати, стовпчик назви показників, у нас їх декілька, да? І, власне, стовпчик із даними по цих показниках, він там доволі великий перелік. Далі відкриваємо розділ візуалізації, обираємо стовпчикову діаграму. Ну, застосовуємо її, щоб нам було зручніше малювати на весь екран. Відкриваємо розділ даних і е, підтягуємо на вісь X перелік місяців, на вісь Y власне дані. Упс. Я тут зробив графік, але хотів зробити діаграму. Ось вона, стовпчикова діаграма наша. І е, для того, щоб ці показники розподілити, тобто тут вони, вони у нас зараз показані сумарно, але щоб їх розділити по кожному окремому показнику, ми додаємо легенду. Як бачимо, ми, власне, той же самий монстр, якого я показував, тільки розділений по місяцях, повторився. Тобто дані всіх основних показників зібралися зверху, а один показник е, займає більшу площу цієї візуалізації. Е, власне, для того, щоб розділити тепер ці показники по вікнах, щоб кожному показнику відповідало своє віконечко, Microsoft Power B I пропонує е, таку цікаву штуковину, яка називається зменшені копії. Ось вона. Ця, е, цей розділ і цей рядочок знаходиться під рядочком легенда. Отже, для того, щоб побудувати е, віконну діаграму, ми легеньким порухом руки перетягуємо е, дані легенди у рядочок зменшені копії. І вуаля! Як бачимо, ми отримали розподіл по вікнах. Тепер нам необхідно привести їх у читабельний і візабельний вигляд. Для цього ми переходимо у розділ по моделюванню діаграм. Заходимо в нього і бачимо рядочок, який називається «Зменшені копії». Заходимо в зменшені копії і, власне, вибудовуємо макет нашої мультивіконної діаграми. Тобто вибираємо кількість рядків, яка нам необхідна, і кількість стовпчиків. Ну, у мене вісім показників, відповідно, я вибрав дев'ять віконечок, тобто три рядки і три стовпчики. Проте ми бачимо, що на сьогодні, на зараз, вірніше, ці діаграми у нас приведені до єдиного знаменника, тобто мають спільні, ну, спільну одиницю масштабування графіків. Для того, щоб цю одиницю, цю, це масштабування розбити і привести кожен графік до власного масштабування, ми з вами заходимо у розділ вісь Y і прибираємо галочку на рядочку спільна вісь. Далі ми ставимо тепер галочку на рядочку масштабувати за даними. І таким чином ми отримали нашу віконну діаграму, змасштабовану по кожному окремому показнику. Тобто, як ви бачите, у нас е, перший показник е, демонструється графік, е, вірніше, діаграма демонструється в тисячах, другий показник демонструється, е, третій показник в сотнях, а ось, наприклад, ще якийсь показник е, демонструється, я не знаю, тут в одиницях. При тому масштаб кожного із графіків зберігається, і ми можемо проаналізувати ці графіки в динаміці вже в досить читабельному вигляді. Далі ми робимо ряд е, звичайних е, маніпуляцій для того, щоб привести візуалізацію в нормальний вигляд. Ну, перше, що ми робимо, звичайно, це прописуємо м, назву цієї візуалізації, наприклад, динаміка показників. Я зараз не буду вам показувати, яким чином працювати із, ну, тобто прибирати чи додавати підписи осей і так далі, тому що вони абсолютно стандартні і тотожні тому, як ви працюєте із звичайною візуалізацією. Покажу вам тепер ще одну, одну фішечку, яка допоможе нам розфарбувати цю діаграму у різні кольори. Тобто, якщо ми хочемо, щоб кожна діаграма по кожному показнику мала свій особистий колір, ми можемо її розфарбувати в різні кольори. Для, для полегшення цієї задачі я зробив такий невеличкий словничок, у якому, власне, закодував, ввів стовпчик кодування кольорів для кожного із показників. Тобто показнику один відповідає колір один, показнику три колір три і так далі, і так далі. Тобто я тут, власне, ввів різні коди для кольорів, для того, щоб потім цим кодом підписати кожен колір. Повертаємося до нашої діаграми і дивимося, яким же чином ми використаємо ці кольори. Заходимо у розділ стовпці.
І тут є розділ, підрозділ кольори. Зараз вони пофарбовані всі одним кольором. Проте, коли ми зайдемо в формулу, то можемо використати найбільш простий і швидкий механізм – це градуювання кольору. Яким чином це робиться? Ми вибираємо наш кодувальник кольорів, а саме оцей стовпчик кольори, який я ввів. І е, далі показуємо вже, що, е, тобто ось ми вибрали базове поле колір. І далі вибираємо кольори, палітру, яку ми будемо використовувати. Тобто ми можемо вибрати найменше значення, тобто одиничка — це буде червоний колір, останнє значення сім, може синій і, можливо, всередині там додамо якийсь жовтий. І таким чином, власне, процес розфарбування завершився. Тобто ми отримали ось таку палітру кольорів, де кожному показнику відповідає свій колір. Також ми можемо це зробити, якщо, наприклад, ми маємо якісь там корпоративні кольори і ми маємо розфарбувати кожен показник у безпосередньо той колір, який йому присвоєний, ми можемо також це зробити, але вже не через градуювання, а через введення правил. Тобто, знову ж таки, ми вибираємо у базовому полі кодувальник кольорів, тобто стовпчик, у якому були закодовані кольори. І далі ми вже вибираємо безпосередньо значення цього стовпчика, яке буде дорівнювати, наприклад, одиниці. То колір буде, ну, нехай жовтий. Далі, якщо це буде дорівнювати, наприклад, двійці, колір буде червоний. Ні, червоний вже був, нехай буде жовтий. Якщо це буде значення дорівнювати, наприклад, трійці, то колір буде нехай там фіолетовий. Ну, далі я не буду продовжувати, ви логіку зрозуміли. Ось таким чином ми розфарбували перші три показники. Тобто далі вони рухатимуться у тому ж самому порядку і таким же самим чином ми можемо їх розфарбувати. Якщо ми хочемо е, цей графік, мультивіконну діаграму, е, зробити не помісячно, а в нас тут, бачите, внизу номера місяців записані, а, наприклад, по днях, то для цього ми використовуємо уже безпосередньо розбивку не місячну, а денну. Тобто я прибираю розподіл по місяцях, а беру розподіл по днях, і ми отримуємо, власне, уже діаграму, розбиту по днях.
Ну, ось вона виглядає у такому вигляді. В подальшому ми також можемо зробити ще і деякі цікаві штучки, коли ми можемо будувати буквально діаграму по декількох групах показників одночасно і переключати між ними, вже не будуючи нову візуалізацію, а просто використовуючи перемикач. Тобто, якщо ми хочемо проаналізувати в двох вимірах нашу динаміку продажів, наприклад, у розрізі контрагентів і у розрізі продуктів, то ми будуємо такий перемикач і будуємо вже, і можемо одночасно на одній візуалізації побачити обидві, обидві динаміки, провести, провести обидва аналізи. Якщо це вам цікаво, ви просто мені пишіть в особисті, і я підготую відео, де розповім, яким чином будувати таке перемикання. А на сьогодні я вже закінчив. Дякую за увагу. Побачимось!